Це спеціальний проект телеканалу "Правда тут Львів". Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це Медексперт.
Чому в Україні запровадили посилений контроль за холерою? Чи справді позіхання може бути заразним і що про це каже наука? Скількох маленьких пацієнтів рятував під час чергового візиту до Львова турецький пластичний хірург? А також куди переїхало урологічне відділення, яке понад 40 років працювало на Чупринки 45, і які зміни чекають на пацієнтів другого медоб'єднання? Про ці та інші важливі новини далі у програмі «Медексперт». Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити актуальне, ставте вподобайки та діліться думками у коментарях. А ми починаємо. Урологічне відділення, яке працювало на вулиці Чупринки, 45, а також гінекологічне, що було на вулиці Русових, змінили місце локації. Їх об'єднали і тепер усю медичну допомогу в повному обсязі надають в одному корпусі. Тож куди тепер звертатись пацієнтам, як це вплине на комфорт та які нові можливості з'явились, ми розповімо детально у сюжеті. Не перемикайте. Відділення другого медоб'єднання Львова, які працювали на вулиці Чупринки, 45 та на вулиці Русових, змінили локацію. Тепер усю необхідну медичну допомогу у повному обсязі надають у новому хірургічному корпусі, який запрацював на вулиці Раппапорта, 8.
Переїзди в більшу чергу стосувалися стаціонарної допомоги, і питання виникало про рентабельність взагалі другого медичного об'єднання, якщо говорити про цифри. Та? Тобто ми поставили собі за мету, щоб надання хірургічної допомоги сконцентрувати в одній будівлі. Це до об'єднання з третім медичним об'єднанням, яке відбулося в кінці травня, практично рік тому. Після того, як відбулося об'єднання, ми розуміли, що ці відділення, які приєдналися до нас, ми не зможемо помістити в одному хірургічному корпусі. Тоді стало питання, а як нам все-таки зробити цю реорганізацію? Питання, щоб не тільки мати гроші на заробітну плату, на там медикаменти, а й мати на розвиток.
Таким чином, одразу три відділення вирішили перемістити у найбільший корпус другого медоб'єднання, де функціонувало лише одне пологове відділення на 4 тисячі квадратних метрів. Окрім того, приміщення на Чупринки 45, де розміщувалась урологія, не було у власності об'єднання. Відтак за оренду доводилось платити кошти, які тепер зможуть скерувати на розвиток лікарні.
Тут тепер розташовані на першому поверсі приймальне відділення, на другому поверсі одне крило займає урологія, і друге крило в нас об'єднані два відділення: гінекологічне, яке існувало на Русових, і відділення хірургії, яке існувало на Чупринки 45. І третій поверх у нас залишається пологове відділення, яке тут і було всім відомо в місті Львові, пологовий на Раппапорту, він тут лишається. Разом з неонатологами працюють акушери-гінекологи, тобто існуємо в повному об'ємі, надаємо всі послуги акушерські.
Воно абсолютно відокремлено від інших підрозділів лікарні, має окремий вхід, так, має окрему операційну, має три розкошних облаштованих пологових зали, палати сумісного перебування практично для всіх жінок разом з дітьми, обладнані також в бомбосховищі ургентною операційною, ургентним пологовим залом. Там було за минулий рік 4 операції кесарського розтину під час тривог і народилося десь 7 дітей.
Щодо урологічного відділення, то кількість ліжкомісць залишилась однаковою і може розмістити 30 пацієнтів. Та окрім цього покращились умови перебування.
Є, напевно, більша у нас тут кількість палат. Вони є, скажімо, з меншою кількістю хворих в кожній палаті. Так, тут є 4 пацієнта, 3, 2 пацієнта. Там у нас було трошки більше скупчення пацієнтів по палатах. З плюсів також, що ми маємо зараз окремо свою операційну автономну, де ми можемо працювати стільки, скільки нам потрібно, і тоді, коли нам потрібно, коли потрібно нашим пацієнтам.
Тут надають увесь спектр урологічної допомоги. Окрім того, планується закупка нового обладнання, яке допоможе розширити кількість медичних послуг. Позитивні зміни також очікуються у гінекологічному відділенні.
Враховуючи, що в нас тепер новостворене відділення разом з хірургічним відділенням, тепер ми можемо абсолютно спокійно втілити і втілюємо свою мрію проводити симультанні операції. Тобто проводити не тільки гінекологічні операції, а одночасно робити ще і пластичні операції, які жінки дуже люблять, особливо після пологів, коли є проблеми з передньою черевною стінкою. Крім того, що ми покращуємо умови перебування пацієнтів, розширюємо свої можливості, поповнюємо свої, скажімо так, ланки лікарів, які прийшли до нас працювати з новими умовами, з новими можливостями. Ми тепер можемо надавати ще допомогу і пацієнтам, де є підозра на онкозахворювання, що дає нам так само, розширює наші можливості.
Поруч з хірургічним корпусом у поліклініці на вулиці Раппапорта, 6 є вузькі спеціалісти і лікарі жіночої консультації, які ведуть амбулаторний прийом і за необхідності одразу скеровують пацієнтів у стаціонар. Також тут є потужна цілодобова лабораторія та діагностичні кабінети.
Ця будівля, взагалі, ця територія є дуже унікальною, тому що, по-перше, це будинок сам унікальний, це пам'ятка архітектури. Тут величезні стелі, багато повітря, дуже затишно всередині, ця автентична будова сама вражає собою. У нас є прекрасна паркомісця, у нас є окрема наша котельня, у нас є окрема водяна станція, у нас є прекрасне укриття, в якому проводяться пологи, і, в принципі, у разі потреби пацієнти спускаються, можна надавати хірургічні операції. І територія.
На території лікарні розташовані вказівники, які допоможуть знайти необхідне відділення. Тож тепер пацієнти можуть отримувати допомогу у одному багатопрофільному хірургічному корпусі. Щороку з червня до жовтня в Україні починається посилений епідемічний сезон спостереження за холерою. Чому так відбувається, ми розповімо коротко далі у програмі «Медексперт». Не перемикайте. З червня в Україні розпочався епідемічний сезон спостереження за холерою. Нагадаємо, що це гостра діарейна інфекція, що виникає після вживання харчових продуктів або води, заражених бактерією. Без належного лікування виникає зневоднення або навіть смерть, тож у складних випадках кишкових інфекцій пацієнтів додатково перевірятимуть у лабораторіях центрів контролю та профілактики хвороб. Також медзаклади мають запас ліків і визначені маршрути госпіталізації. Фахівці здійснюють моніторинг стану довкілля, стічних вод, прісної та морської води. Додамо, що за останніми даними з початку року у світі зареєстровано більше 100 тисяч випадків холери, з яких більше 1,5 тисячі летальні. Їх реєструють здебільшого в Африці, Азії та на Близькому Сході. Тому система реагування і моніторингу, яка діє в Україні, враховує і ймовірні транскордонні загрози. Знову у Львові, знову з благодійним візитом і знову десятки прооперованих та проконсультованих дітей. Такі результати приїзду до Львова турецького пластичного хірурга Хакана Агіра, який спільно з медиками Західноукраїнського спеціалізованого медичного центру допомагає дітям із вродженими вадами обличчя, голови, шиї та іншими патологіями. Як цього разу допомагали маленьким пацієнтам, покажемо у сюжеті. Вперше турецький пластичний хірург Хакан Агір приїхав в Україну у 2017 році. З цього часу він повертається сюди і безкоштовно допомагає українським маленьким пацієнтам. Консультує та оперує найскладніші випадки різних вад обличчя, голови та шиї, судинні мальформації, онкологічні пухлини, розщілини губи та піднебіння тощо. Усе це відбувається спільно з українськими фахівцями. І ось вже вкотре він знову прибув з благодійним візитом до Львова у Західноукраїнський спеціалізований центр.
Actually, this is one of the
Одна з причин, чому я приїжджаю сюди, щоб надати високоспеціалізовану допомогу, тому що бували випадки, які дійсно я не можу сказати, що не зустрічались в моїй практиці, але бували дуже важкі новоутвори ділянки голови та шиї, чи важкі випадки вади щелеп, піднебіння, а також післяопікових рубців, які потребували специфічної корекції та додаткового пластичного супроводу.
Завдяки міжнародній співпраці допомогу отримують діти, яким відмовляли інші клініки. Серед таких донька Вікторії Тараненко. Жінка випадково дізналась про приїзд хірурга з Туреччини і врешті тут знайшла допомогу.
Ми дізналися в Закарпатті про нього у лікаря. Теж консультувалися і випадково.
Основну операцію доньці Вікторії вже провели в молодшому віці, але лікування триває і вада ще потребує корекції.
Пухлину вже видалили. Зараз буде робитися планова операція і потім ще дві будуть.
Протягом 5 днів фахівцям вдалося проконсультувати півсотні пацієнтів з різних куточків України та ще більше 10 прооперувати.
Було декілька типів різних операцій, була важка злоякісна пухлина прооперована, планується також реконструктивна операція ділянки обличчя. Патологія різна, все, що стосується ділянки голови та шиї, та й не тільки, інколи бувають післяопікові контрактури інших ділянок тіла або потребують консультації щодо судинних мальформацій інших ділянок тіла.
Черговий приїзд турецького хірурга вже запланований, адже охочих потрапити на консультацію чимало.
Щодо операції все є розписано наперед, оскільки вже на наступний візит складено попередній список операцій, ми так працюємо завжди. Щодо консультацій ми не відмовляємо нікого.
Записатись на консультацію можна у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому центрі. Інформацію про наступний візит Хакана Агіра анонсують на офіційній фейсбук-сторінці лікарні. Чому ми позіхаємо і врешті чому цей рефлекс такий заразний? І це ми вам коротко зараз пояснимо, тож якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Позіхання – одна з найбільш заразних та неконтрольованих дій. І основна гіпотеза такого рефлексу на сьогодні – це те, що позіхання виконує терморегуляцію для мозку. Коли ми робимо глибокий вдих прохолодного повітря і напружуємо м'язи, що стимулює посилений кровотік мозку, це допомагає знизити його температуру та на мить підвищити бадьорість. А от щодо того, чому це так заразно, існує теорія про емпатію. Тобто ми мимоволі повторюємо позіхання іншої людини так само, як інстинктивно реагуємо на чужий біль чи емоції, наприклад, як можемо скривитися, коли бачимо, що хтось вдарився. Таким чином, це підсвідома форма емоційного відгуку та співпереживання.
Хочете бути в курсі актуальних новин, які відбуваються у медицині нашого міста та області? Тоді вмикайте «Медексперт». Медицина змінюється щодня, і ми маємо про що вам розповісти. А на сьогодні це все. З вами була Ірина Цвігун. Побачимось у наступному випуску.